У мене таке враження, що у нас є у Івано-Франківську частина адвокатів, яких оплачує агресор Росія. Тому що цей представник захищає тільки Фольксбанк, російський банк. Значить, Надра прийшов.
Вже ні, я дослухався до ваших тих, я пішов.
Ну як ви дослухалися?
Я пішов звідти, він
Так ви пішли, так вам винесли рішення, я тепер буду переглядати. Агресори, ви ж вам винесли рішення в користь агресора. Ну що ж я зроблю? Ви представляєте інтереси тільки російських банків тут.
Та вже пішов, мене нема.
Треба бомбити їх. Добре, хлопці кажуть вчора, що треба все бомбити, закривати це все. Я кажу, не треба бомбити, треба забирати.
Може і так.
А, ну як можна? Ну як можна захищати? Сьогодні захищати банк, коли взагалі, ви ж дивитеся, що там нема. Ну як можна це робити? Ну як можна? Я мала справу в Києві, в господарському суді. Прийшла там з банку, Газбанку, представник, юрист, така поважна людина. І вона каже, слухайте, а як ми маємо це рішити питання, щоб закрити це питання, бо тому що винесли рішення в користь місії. А вона каже, а як же тепер ми маємо рішити питання списати? А суд потім каже, ну, що закінчили це, і там була ж, вони ж розмовляють так, не так, як ці судді в нас тікають. А вони кажуть, ну як ви кажете, можете? Ви ж маєте рішення суду, яким ви можете це все робити. Чого ви, каже, говорите, що ви не можете? Ну коли людина просто приходить туди і каже, я розумію, що ми не праві, але як ми маємо тепер зробити собі, щоб ми це якось провели? А ви не розумієте про те, що ви захищаєте Фірташа, який війну організував і оплачує війну, що це російський банк, що ці гроші, мільярди, 160 мільярдів за 2 роки, пішли Росії, пішли, а ще й доходи які. І ви сьогодні
Будь ласка, спокійно говоріть.
Я просто, я можу спокійно, я спокійно говорю.
Ми не в засіданні, ми, ну.
Ми не в засіданні, я просто вас як питаю українця, розумієте?
Потім давайте на коридорі будемо.
Ну це ж через таких запроданців ми маємо сьогодні біду.
Та я не хочу з вами розмовляти. Я не хочу з вами розмовляти.